Вітаємо у нашому магазині дрони AziMyth. У нас асортимент широкий, від дитячих дронів до професійних квадрокоптерів. Також всі необхідні аксесуари як для збірки дрона, так і для заміни деталей. Тому пишіть, приходьте на наш сайт і звертайтесь до нас. А сьогодні ми поспілкуємося про відеопередавач від компанії GepRC. В нас залишилось уже в обмеженій кількості, адже велику партію розібрали. Хто ще хоче їх замовити, хто вже звик на працювати саме на цій моделі, у вас є можливість ще дозамовити їх. Зараз подивимося, як вони всередині виглядають. Ось так виглядає сам безпосередньо відеопередавач. Він встановлений, не потрібно його паяти, тобто є роз'єм для нього, можна знайти місце, навіть якщо у вас багато чого припаяно, тому доволі зручно. Це є бюджетний варіант, не е, дорогого класу, але його часто замовляють часто через ціну і через те, що людям підходить для роботи. Ось так це вся комплектація. Все необхідне, є інструкція і все, що треба. В нас залишилась їх ще невелика кількість, партія. Також ми використовуємо на, дан-, на даний квадрокоптер, який ми зібрали, ми використовуємо також двигуни від компанії GepRC. Їх також можна замовити. Отже, якщо вам ще потрібна або, можливо, додаткова інформація, або якщо ви вже знаєте і працювали з ними, пишіть нам і замовляйте. Раді вас будемо проконсультувати.